Вийшов з Тимофійчиком на вечірню прогулянку. У мене тепер мета кожного дня робити по 20 тисяч кроків. Дивіться, хто там ще вирішив погуляти. Ну, вони всюди. Я думаю, вас я вже не здивую ними. Я хоч на роботі роблю по 15, по 16 тисяч кроків, але хочу 20 тисяч. Це моя мета. Вирішила до літа привести тіло в порядок. І ще хочу табату сьогодні зробити. Пташки співають, фонтан дзюрчить, мужчини гольф грають, за спиною косулі скачуть. Чудово. А там за туями наш будинок, ось прям наші вікна. Спальня і дитячі. А тут, бачу, піони скоро будуть квітнути. І тут декілька кущів. Обожнюю піони. Треба буде сюди прийти трішки пізніше. Нарциси вже відцвіли. Все, йдемо до машини, тому що потрібно ще в Trader Joe заїхати. Я її там, ось там на парковці залишила. Потрібно в Trader Joe купити деякі овочі та фрукти, бо навіть не буду мати що дитині в ланчбокс дати. Все, йдемо, бо Trader Joe скоро закривається. Цих людей також чудове місце розташування. Це також комплекс, але тут уже кондо. Треба подивитися, яка вартість оренди. Але тут шумна дорога, дуже. Бачите, машини їдуть і їдуть. А там trail. Спустилися з Тимофійчиком на trail. Хочемо піти подивитися на єнотів. Ми знаємо, де вони проживають. І вони так кумедно на гілках відпочивають. Ну, не факт, що ми їх побачимо саме зараз, але раніше ми їх там частенько бачили. Йдемо. Тимко сам запропонував. Ось бачите, фонтан. Пташки співають.
Люблю цей trail. Тут і ліворуч річка, бачите? Ось річка. І праворуч річка. І дивіться, хто там в кущах. Peekaboo! Вони тут живуть. Ось один і там другий. Чи друга щипає листячко. Ну, коли летять, чути завжди їх. Це канадські гуси, вони зараз будуть приземлятися на ту водойму. Все, йдемо до машини?
Так.
Окей, йдемо. Бачите, тут і катаються на велосипедах, і бігають. Вау, якась так пташка гарно співає. Це, напевно, кардинал. Вони так гарно співають.
Мам.
Ось річка. Зараз, секунду. Тут такі хащі. І це все під вікнами нашими. Дуже подобається мені цей trail. Ліворуч річка, праворуч річка, олені, єноти, білок просто тьма. Ось дивіться, люди навіть там в лісі гуляють. Бачите? І зараз такий час пік після роботи, після вечері. Ходять і зганяють зайві калорії. А як і я. А ось річка з правої сторони. Я наче в Карпатах. Треба буде купити сертифікат на риболовлю на цей рік і будемо ходити з Тимофійчиком на рибалку. Наші друзі вже купили, треба і нам. Все. Вертаємось до машини. Тимко здалека побачив, що на стадіоні світиться, бачите? Це один стадіон, де дитина. А там другий стадіон. Тут було багато дітей, але я так розумію, що тренування закінчилося, бо, бачите, машини роз'їжджаються. Ну нічого, прийдемо завтра, він подивиться. Дитині цікаво.
А тут старші грають. Ну, йдемо подивимося, як старші грають. Тимко став і дивиться, як вони грають. Що вони грають? Бейсбол? Тут кожного вечора грають. Так що будемо приходити і дивитися, і вчитися. Тимофійчик ще захотів глянути за книгами. Це така вулична бібліотека. Вже щось знайшов. А це те поле, яке я щойно показувала. Ми так обійшли. Все, в Trader Joe ми вже не встигаємо. Зараз повертаємось до машини і їдемо в Target, бо Trader Joe до 9, а Target до 10. Що там, нічого немає? Там зазвичай багато книг.
Так.
Ось є книги, якісь іграшки. Що це? Це циркуль? Тобі цього не треба.
Це ютубер.
Ось такі книги. Знайшла таку гарну книгу про планету. Наука про Землю. Ілюстрована. Я раніше таке любила. Ну, дитині ще зашвидко. Вау, гарна книга, новенька. Бачите, зараз дуже багато людей гуляє. Зацікавила ще ось така книга про біг та їжу. Бігай швидко і їж повільно. New York Times бестселер. Цікаво, і також ілюстрація гарна. Люблю такі книги. Напевне, візьму. Погортаю, а потім принесу або залишу собі. Не знаю. Ми не всі книги повертаємо, скажу чесно. Такі для малят я відправляла в Україну для свого похресника, а ті, що Тимко читав і якось не зайшли вони йому, приносили назад. Багато своїх принесли, які йому дарували.
Так, ми вже вдома, показую вам, скільки находила. На годиннику без 5 десять. Всі кільця вже зімкнені. Так, 713 калорій. Я витратила 56 хвилин вправ. Я робила табату. 15 годин стояння, з них 10 на роботі і 20 972 кроки. Ні в року так, правда? Ціль виконана. Можна йти спокійно лягати спати. Заїхали з Тимофійчиком в Burlington. Я тут приглянула собі сумочку, приміряла дві пари взуття. Ще думаю, поки возимося тут, є час на роздуми. Взяла різноманітні маски, скрипки для ніг, я таке люблю. Одним словом, покажу вже все вдома, тому що тут дуже горланить музика. Йдемо ще глянемо на взуття для Тимофійчика, можливо, якісь легенькі босоніжки виберемо. І потім хочу ще глянути за каструлею. Подобалися мені ось такі шльопки. Хочу, щоб Тимофійчик поміряв і ті, що ліворуч, і ті, що праворуч. А ще тут поруч є такі від Puma. Ми купляли їх тижня 2-3 тому, і їм уже все, кирдик. Поробилися дирки, носки зразу пообдиралися. І дитині дуже сподобалися ось такі від Nike, але вони на шнурках і нам не підходять. До школи треба на ліпучках або на резинках. Ось такі босоніжки теж непогані. Можна взяти, поміряти. Так, підійшли нам тільки одні. Тобі подобається? Так? Берем? І мені подобається. Закупилися ми цього разу в Burlington так нічогенько, бо зазвичай виходимо з одним пакетом, а цього разу аж три. Купили взуття, сумки і ще багато дріб'язку. Одним словом, врожайний шопінг вийшов у нас. Покупки покажу вже вдома. Планували ще в Marshalls заїхати, але вже ні, не варто туди заходити, бо зараз знову щось куплю. Те, без чого можна було б обійтися. А єдине, що зробимо, заїдемо в Aldi, він там за кутом. Ну, не могла я не забігти в ці ряди і одразу побачила такі красиві гумачки. Вони тут підписані як садові чоботи. Ну, на наш лад гумаки листі дуже сподобались. Гарненькі, $13.
Вроді і потрібно таке мати, але я зазвичай не ходжу в дощ. Йдемо ще глянемо. Гарні полички. О, це таке, як я хочу на кухню. $30. Тут навіть є плойка і утюжок по $15. У мене від цього бренду сушка, яку я купила в загублених посилках. За $3, здається. Як я все забуваю. Такі красиві садові рукавиці по $3. Поливайки 10. Ну, це все для садівників. Ага, тут перестановка невеличка. Ряди довше не стали. Ні, поклади печиво, ми не купляємо сьогодні печиво. Ми прийшли по Кока-Колу. Йдемо геть. Сподобався мені ось такий бамбуковий піднос на ніжках. Можна в ліжко сидіти <laughs> і снідати. У нас в Україні такий був $10. І ось така полиця, яку ми замовляли на Amazon за $30, тут за 20. Мені здається, навіть така ж сама. У вас минуло декілька секунд, у нас уже наступний день, точніше ранок. Я сіла монтувати відео і згадала, що не показала вам вчорашні наші покупки. Тож виправляюся і швиденько показую. Тут я зібрала все взуття, яке ми вчора придбали. У вас минуло декілька секунд, у нас уже наступний день, точніше ранок. Я сіла монтувати відео і згадала, що не показала вам, не зробила огляд покупок наших вчорашніх. Тож виправляюся і швиденько все показую. Тут взуття для мене. Ось такі шльопки собі взяла на ліпучках, дуже зручні. Не планувала купляти чорне взуття, бо я не прихильник чорного взуття, особливо на літо, але взяла їх тільки із-за того, що дуже-дуже зручні і на ліпучках. Ось. Бренд Calvin Klein, ціна $25. І взяла ще ось такі. Ці вже не такі зручні, але легесенькі. Підійдуть в басейн, на озеро поїхати, або просто прогулятися, сміття винести. У мене не було такого взуття. Тож вирішила взяти і їх $17, а для сина взяли ось такі легесенькі від Харлі. Харлі? Мабуть, Харлі. Тимофійчик захотів їх і ми взяли. Мені подобається, що є підкладка, вони не будуть гризти його ніде. В нього вже є крокси, ось ці і такі блакитні, які ми купили в Skechers. Думаю, достатньо шльопок на літо, точніше босоніжок. Далі взяла собі ще ось таку невеличку сумочку від Guess. Вона мені приглянулася ще минулого разу, коли я шукала собі взуття на Пасху.
Але вирішила обдумати все і все ж таки повернулася я за нею і купила. Ціна $35. Ну і куди без різноманітного барахла, без якого, по суті, можна було б і обійтися. Але мені все треба. Взяла ось такі прищепки з магнітиком, це на холодильник. Я часто вішаю, чіпаю на холодильник різноманітні малюнки Тимка, листи, квитанції, і мені такого бракувало. Дуже сподобалися кольори, тож взяла $3 за 5 штук. Ось такий набір для педикюру, здається, $5, ні, 6. Думаю, що буду всім користуватися, окрім цього. Таке я не люблю, це віддам своєму чоловікові. І взяла маски, звичайні зволожуючі, там 3 штуки, і маски пілінг. Я таке люблю і користуюся. Замовляла завжди на iHerb, цього разу взяла тут, у Burlington. Ціна таких $5, а цих, здається, 4. Так, 4. Це корейські, це американські. Забрала Тимофійчика зі школи, і він не з порожніми руками. Сьогодні в школі робили ось таку годівничку для пташок. Дай я покажу зблизька. Ні, пакетик підніми, будь ласка. Підніми пакетик. На клей наліпили ось такі зернятка різноманітні. Ну це не клей, це з борошна зроблено. Я впізнаю цю клейку речовину, тому що в дитинстві ми частенько робили теж із борошна. На, клади на дерево. А де ниточка? Була ниточка. Є в тебе? Добре, пакетик не викидай. Ти хочеш так покласти? Ні, давай повісимо. Повісимо на гілочку, і пташки будуть їсти. Тут дуже багато пташок, білочок, бурундуків. Зараз причепимо. Ось так причепили цю годівничку прямо під нашими вікнами. Там наші вікна. Все, пішли додому. А там в кущиках зайчик бігає, щойно втік від нас. Ще забула показати вам один подаруночок, який отримала на День матері. Це ось такий склоочисник. Дуже необхідна річ. У мене якраз закінчилась ця рідина. Чоловік знав, що <laughs> подарувати. Я вже йду, не сварись. У нас сьогодні дуже жарко, плюс 27, і Тимофійчик попросив морозиво. Їсти не хоче. Ну, пізніше поїш, добре?
Ага.
Я приготувала вечерю, котлетки, гречку. Поїж потім, так? Я й сама не хочу їсти. Хочу також морозиво, але мені таке не можна. Чому не можна? Можна, але краще відмовитись від такого літо на носі, як то кажуть. В Тимофійчика сьогодні був шопінг, он приніс покупки.
Блокнот Майнкрафт із ключиком. Але в тебе такий вже є. Навіщо ти купив ще один? Тимко! Тимко! Ти сидиш в планшеті і не чуєш маму. В тебе вже є такий блокнотик. Ні, в тебе покемон, але також з ключиком. Навіщо ти купляв блокнотик? Треба було книги купляти. Oh my gosh. І книга, чи що це? Чи це комікс? Ні, це посібник, як грати гру Roblox. Я категорично проти цих ігор, але всі діти сидять на тому, всі. Ось та брошурка. Я його просила купити Піта Кет. Тут всі діти дуже люблять ось ці книги. А він купив на свій смак. Ось, 12,99 той блокнот, ого. І Roblox 3 долари. Це трішки інший. Цей не 3 долари. Цей 11. Угу. Можливо, цієї книги не було, йому запропонували ось цю. Бо мала бути ще третя книга. Там акція купляєш одну, другу в подарунок. Ага, ясно. Пропонують вже канцтовари на наступний навчальний рік. Але ми не будемо зараз купляти. Хоч тут пише, що найкраща ціна купимо в червні, ні, в липні. Не будемо зараз купляти. А ось ці книги він взяв в бібліотеці шкільній. Тимофійчик, ні, ти забув це повернути. Де ти? Ти забув? Ку-ку.
Ага.
Так. Він мав цю повернути, а це ново. Приніс додому дві. З минулого тижня і з цього. Це він з татом читає. Ми вже вкладалися спати, точніше йшли купатися, і тут раптом я згадала, що ця дитина загубила вже вкотре, втретє, ні, вчетверте. Ти загубив термос, і от вирішили приїхати і одразу купити новий, тому що він уже декілька днів ходить із півлітровою пляшкою звичайною. Рано чи пізно термос знайдеться в автобусі чи в школі. Ні, в автобусі ми вже шукали. Але потрібно купити запасний, літо попереду. Вода в пляшці нагрівається. Зараз буде ще вибирати, шкребтися в голову. Велика дилема. Ну що, ти вибрав?
Так.
Так, я також думаю, що це. Цієї фірми термоси гарні.
Це
Скільки він коштує? 13,92. Беремо. У нас є і запасна трубка, і отой такий клапан.
Open up.
Тобі то не треба.
Я можу open up.
О, там є вода.
Не вода, а вода. З українською мовою цієї дитини трішки погано. Їдемо ще по піцу, таку маленьку, також в ланчбокс, і морозиво, бо до нього завтра має прийти подруга його. Поїхали. А ось і піца, яку ми шукаємо. Тимко її любить брати до школи. Або цю піцу, або хот-дог. Бутерброди він не їсть. Так, хочу взяти велику упаковку. 9,98 за 40 таких невеличких штук. Вже йшли до каси, і я згадала, що ми забули купити морозиво. Завтра ж у нас буде гості, а вона привикла, що ми її пригощаємо або фруктами, або морозивом. Ось таке ми купляємо. Ось, так. Так. 7,96. Приїхали з Тимофійчиком прати одяг в громадську пральню і побачили таку військову техніку, точніше він побачив. І змушена була йти сюди з ним. Вперше тут таке бачу, ще й зірка п'ятикутна, хай йому грець. Чому воно тут? Тільки не чіпай, добре? Можете подивитися довкруги, тільки не чіпай. Йдемо в машину, бо холодно. А там всередині не сидимо, бо дуже смердить порошками та різною побутовою хімією. Сидимо з Тимофійчиком в машині, він грає гру, а я вирішила відео помонтувати. Наш одяг там переться, так що даремно час не гаємо. Правда, Тимко?
Так.
Так.